Шановні вчителі! Видавничий дім «Букрек» презентує авторську концепцію підручника «Польська мова для шостого класу закладів загальної середньої освіти» авторів Олени Войцевої та Тетяни Бучацької. Підручник укладено відповідно до адаптаційного циклу модельної навчальної програми «Польська мова». п'ятий-дев'ятий класи, початок вивчення з першого класу для закладів загальної середньої освіти. Підручник відповідає державному стандарту загальної середньої освіти й отримав гриф «Рекомендовано Міністерством освіти і науки України». Методичні підходи щодо реалізації змісту модельної навчальної програми за підручником шостого класу. Реалізація компетентнісного підходу, особистісна орієнтація, реалізація діяльнісного підходу, інтегроване навчання різним видам мовлення, інтегроване навчання сучасної польської мови, опора на, опора на системні знання про мову, вміння і навички мовленнєвої діяльності, набуті у процесі засвоєння української мови. Наступність у навчанні, організація навчання на засадах педагогіки партнерства, формування ціннісної та соціокультурної компетентності, система очікуваних результатів, яка функціонує як орієнтир, орієнтир для аналізу та планування індивідуального темпу навчання кожного учня. Актуальність авторської концепції підручника. Зміст і структура підручника відповідає вимогам модельної навчальної програми для шостих класів та містить методичну складову для вчителів. Враховує необхідність реалізації якісної мовної освіти й оновлення її змісту на основі компетентнісної парадигми, що ґрунтуються на виконанні державних і світових законодавчих документів в галузі мовної освіти. Поєднує комунікативний і структурно-функціональний підходи до системної подачі навчального матеріалу. Сприяє реалізації завдання всебічного розвитку учнів та формування початкових умінь компетентних особистостей, яким притаманні інноваційне мислення і творча діяльність. Відповідає завданням гуманістичної концепції сучасної освіти. Сприяє реалізації практичної взаємодії вчителя та учнів у процесі навчально-культурного діалогу. Подача навчального матеріалу враховує реалізацію сучасних методик навчання мов. Має методичний апарат для календарно-тематичного планування вчителя, організації роботи на уроці, проведення уроків з розвитку зв'язного мовлення та тематичних опитувань, додатковий матеріал для проведення позакласної роботи з предмету. Окрему рубрику щодо розширення знань з мови, загальної культури, а також велику кількість вправ з розвитку аналітичного мовлення, орфоепічних навичок, ігрових вправ з проєктної діяльності тощо. Містить ку ар-коди для прослуховування діалогів, текстів та перегляду відео. Структура підручника.
Обкладинка, форзаци, ілюстрації до тем несуть додаткове навчально-методичне навантаження, містять матеріал для проведення віртуальних подорожей до пам'ятних місць Варшави, проведення вікторин, проєктів, позакласних занять, додаткових вправ з формування діалогічного, монологічного мовлення, укладання учнями власних висловлювань, знайомства з культурними традиціями Польщі та інші. Умовні позначки для допомоги учням зорієнтуватися у різних видах навчальної діяльності і підготуватися до виконання завдань, а також для вчителів при підготовці до поурочного планування. Розділи містять назви тем, що складають орієнтовне календарно-тематичне планування. Теми поділяються на навчальні блоки, розраховані на один-два уроки, які виокремлені кольором рамок позначок. Словник містить слова для обов'язкового запам'ятовування протягом року з перекладом на українську мову. Обкладинка знайомить з пам'ятними місцями Варшави. Ілюстрації з обкладинки можна використати для проведення віртуальних екскурсій, виконання додаткових вправ з формування діалогічного, монологічного мовлення, укладання учнями власних висловлювань, знайомства з культурними традиціями Польщі. На форзацах подано назви основних календарних польських свят. Умовні позначки визначають види навчальної діяльності та поділ на навчальні блоки. Види навчальної діяльності. Шановні колеги, підручник дозволить реалізувати компетентнісний та діяльнісний підходи в навчанні, сприятиме інтегрованому вивченню сучасної польської мови з урахуванням відмінностей між українською та польською мовами й культурами. Ознайомитися з пе де еф-версією підручника можна на сайті І М З О та видавництва «Букрек». Дякуємо за увагу!